Всім привіт, канал Волинський пасічник знову з вами. Сьогодні в нас шосте листопада і ми закінчуємо, так би мовити, сезон. І в нас завершальні роботи на пасіці, які полягають в тому, що ми е, готуємо нашу пасіку в наступному сезоні до двохматочного утримання. Е, що ми робили сьогодні? Ми, в нас стояло поряд дві сім'ї, орієнтовно там ми їх скоротили до шести рамочок, деякі з шести, деякі з семи. І ми їх ще з вересня, з серпня, коли ми приїхали з кочівлі, ми їх попарно поставили. Для, для чого ми це робили? Для того, щоб їх об'єднати через перегородку в одну сім'ю. Зараз я покажу, що ми, як ми це зробили. Ми, ми заготовили ось такі перегородочки з полікарбонату. Вони якраз нам стають в паз наших вуликів. Ось вони, вона. І е, ми об'єднали дві сімейки через перегородку. Ну, зараз на прикладі однієї я покажу. Е, в основному ми залишали чотири рамочки. Хоча е, спочатку сімейка була на шести, ми їх стиснили до чотирьох рамочок, деякі сім'ї до п'яти мусили стискати. Ну, більше п'яти тут не влазить в це відділення. І для чого ми це робили? Тому що в нас є ізолятори. Врізні ізолятори. Зараз, на прикладі однієї сімейки я покажу. І для того, щоб клуб в нас не пішов в бік і не залишив матку, ми змушені були скорочувати сім'ю до чотирьох, ну, в деяких сім'ях найбільш потужних до п'яти рамок. Ось у нас клуб вже сформувався. Він займає нормально <clears throat> наш ізолятор волинський. Там є матка, яка вже тут сидить з початку вересня. Трішки під'їли корму, але переважно ми залишили найбільш медові рамки. І зимою ми ще будемо давати дотацію у вигляді медового коржа. Там є відео, як ми їх робили попередніх. Що нам дає цей метод? По-перше, дві сімейки в одному вулику, їм буде набагато тепліше. Через такі перегородочки тепло дуже добре передаватиметься від однієї сім'ї до другої. Е, у нас ізолятори йдуть другими рамками, а найбільш медові йдуть першими рамками до перегородочки. Перегородочки чотири міліметри, добре входять в паз.
Що, що ми будемо робити весною? Весною ми цю двосімейну, двосімейний вулик оцей будемо перетворювати в двохматочний. Як ми це будемо робити? Після того, як з'явиться перший розплід, вийдуть молоді бджоли, сім'я почне розростатися, ми будемо давати зверху розділову решітку і будемо давати другий корпус. Звідси, з кожного відділення, ми, ми будемо виймати по дві розплодні рамки і класти них по боках. Тобто, а інші розплодні рамки підсовувати до, до них. Всередину ми будемо давати або суш, або вощинку. Тобто, щоб матка на свіжих рамках знову червила, а розплід будемо пере, переводити вверх. Що в нас буде? У нас в кожному відділенні буде працювати матка, але вона буде розділена не просто розділовою решіткою, а подвійною розділовою решіткою, тому що в цьому відділенні буде розділова решітка і в цьому. По боках в верхньому корпусі будуть стояти рамки з бджолами, будуть заставні стояти, тобто не, не, не весь корпус ми будемо зразу е, наповнювати другий, а будемо поступово спочатку дві рамки, потім, можливо, ще дві. І от таким чином у нас е, сімейки, тут будемо залишати ще е, пленочку зверху над розділовою решіткою, щоб, або під розділовою решіткою, щоб відразу бджілки не мали прямого контакту. А от е, ці бджілки, які будуть по краях оцього другого корпусу стояти, постійно будуть між собою об'єднуватись, в них буде вироблятися спільний феромон, і дві матки будуть продовжувати працювати. Далі е, по весні, коли вже в нас буде повністю е, два дадановських корпуса забито розплоду, ми будемо ставити спочатку там декілька надставок, поставимо, сформуємо такий медовичок, а потім на старих матках зробимо відводок. Верхній корпус дадану пуститься вниз, там не буде відкритого розплоду, буде тільки закритий розплід, і ми спокійно через декілька днів в одне і в друге відділення дамо по маточнику на виході, чи там по два, по три маточника дамо, у нас не буде відкритого розплоду, не буде проблем з роїнням. І зробимо ще люточок збоку або ззаді в одному з відділень, і таким чином ми будемо обгулювати дві матки відразу. Ну, можливо, там одна не обгуляється, залишиться інша. Якщо дві обгуляються, ми знову ж таки будемо їх готувати вже на головний взяток в такому вигляді. Ну, але весна покаже, як воно буде далі, можливо, будуть якісь корективи, але план такий – перейти на двохматочне утримання. І зимівля теж повинна пройти успішно, тому що е, через перегородку в них буде спільний клуб, і я думаю, зимувати вони будуть нормально, і корма надмірно споживати не будуть, та й ізолятори не покинуть.
Побачимо, як воно буде надалі, весною. Побачимо, чи в нас вийде цей експеримент. Я думаю, що все тут буде добре. І матки, тому що ми, у нас раніше була рутовська система вуликів, ми щось подібне робили в рутовській системі, тільки вже в корпусах. В різних корпусах у нас обгулювались матки, в різних корпусах через одну розділову решітку у нас працювали одночасно дві матки, одночасно е, червили, були потужні медовики. Ну, оскільки ми перейшли на дадановську систему, щось подібне ми починаємо робити і в цій системі. Поки що все, до зустрічі в наступних відео і побачимо, чи вдасться наш експеримент. До побачення.